Усім доброго вечора. З вами дядько Сашко. Яку красоту в нас зробили. Вот. І сьогодні не буде не мазута, сьогодні буде не майстерня, а сьогодні буде про красиве. Зараз поїдемо до знайомих і я покажу, що можна ще оцими руками зробити. Так, робили ми в свободне від роботи время. Сильно строго не судіть. Зараз треба прицепити ще там пару змішувачів. Робили ми його довго. У них, у цих людей користуватися є де водопроводом. Тобто ми робили м- най, як найкраще. Скажем, як би ми могли зробити. Старались, ну все. Їдемо дивитися. Так, ми вже всередині. Хочу показати свою роботу. Якщо я даже і не робив щось, то носа свого обов'язково я сюди всуну. Так, тут світильнички вже підключені. Вклеєне дзеркало у стіну. Так, світ треба виключити. От таке от невелике приміщення. Весь столик під умивальник зроблений із пліточки. Раковина вклеєна. Дзеркало вклеєне. Так, мебель зроблена теж під плиточку. Поли у нас отака плітка під камінчики. Поли теплі. Так. Вона невелика, але ми зробили тут усе. Так, зараз я трошки дійду, щоб побачити. Так, тут така ось картинка китайська. Світильнички. Тут буде стояти гладільна доска. І це для них спеціально направ... направлене світло. Гладільна доска буде откидатися. Місця мало. Так, тут у нас ще є туалет зроблений.
Закривається. Це світло в туалет. Ну, його ще тут нема. Сьогодні я прицепив змішувач отут. Вирізав, підготовив під установку унітаз. Шпильки попротирав, усе. Тут буде е, підвішений унітаз. На стінки буде висіти. Він не стоятиме на полу. Кнопка буде на стінки. Оця штука називається інсталяція. Так, тут, тут, тут світла немає. Тут зроблений трапік. Тут буде висіти фільтр. Це ось стоїть перемичка, насос на опалення. І щоб його обслуговувати, бочка може ще буде стояти накопительна. І щоб його обслуговувати, щоб не, не ловити оту воду під фільтром, открутив, воно все стекло в тропік. Тут буде таке так. А закриється це все шторкою. Так, тепер дивимося душево. Так, душево. Душева в нас виложена вся з плитки. Так само. Пліточка вся підрізана, зроблені уклончики. І все буде збігати в тропік. Так, плітка відділена по кольору зовсім друга. Оце плитка харківська. Ну, якість така, як харківська. Ну, тим не менее, вигляд, вигляд моя, вона має гарний. У нас темний верх одна полосочка, потім іде три рядочка світлого і темний низ. Тут прямо у душі буде висіти полотенце-сушитель, і він буде завішуватися шторкою, щоб не рушнички не намочилися. Да, ну, масштаби, конечно, ага. Сьогодні ще прицепив смесителя сюди. Как би це, ну, щоб ви понімали, це у кума токарний станок. І я йому просто помагаю. Помагаю, ну, так як, як своїм. Так, стінки тут у нас не дев'яносто градусів, а зміщене, щоб легше було витирати, обслуговувати, тому що в мене вдома під дев'яносто градусів і там збирається постійно влага, ну чорніють шви. А ну, щас я попробую посвітити. Не випаде цей фонарик.
Так. На потолку у нас буде висіти герметичний світильничок і витяжка, щоб пару витягували на двір. Там стоїть обратний клапан всередині, щоб не задувало холодний воздух сюди. Так, тепер. Тепер ми змогли сюди вмістити даже стиральну машину. Це в нас ідуть полички, ну, на бельё, на то все тут буде дві полички і закриватимуться дверки. А тут у нас буде стирать, е, стоять стиральна машина у ніші. Під нею воно зроблена каналізація, вода і розеточка. Розеточка обов'язково должна бути зверху над оцими штуками. Потому як, як потече водичка, щоб не забігла в розетку. Так, внизу ще зробили ящичок для белья. Він видвигається на роликах, тільки там треба плитка, камінчики, і вона нерівна. Тобто треба приклеїти дві направляючі, щоб ящичок не гуркотів. Це буде для грязного белья. Все функціонально, місця мало. Так. Вот така вот раковинка. Змішувачі хороші і якісні. Так, тут ще зроблений шкафчик по цвету. Підобрали. Ну, вот как-то так. А, ще у нас тут у стіні. В самій товщині стіни, то тільки листочок гіпсокартона, типа фальш стіни. Це у нас зроблено опалення. Теплі поли крутив теж я. Пропілена це все підключав теж я. Котел вішав я. Котел стоїть у нас на стіні із тої сторони. Проходить все через стіну, це все опалення, гаряча вода. Підходить до гідрострілки. Проходить на батареї, насос прокачує, а стрілки бере. Ось у нас іде, іде трьохходовий клапан, змішує воду і подає на теплі поли.
тридцять п'ять градусів зараз на подачі. І цього достатньо, щоб у будинку було двадцять градусів тепла. У нас іде дві грібенки по шість контурів. В усій хаті теплі поли. Как би, как би, ну хорошо, це у нас датчик прицеплений на, на термоголовку. Ну от как би так. Ну воно ще не все дороблене. Ще треба прицепити розеточку на насос. І вже тоді повністю закриється дверками. І буде как би і не видно. Ну, вот такий от сьогодні красивий позитивний ролик буде. Так, пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу такої моєї роботи. Хочеться почути. Красиво, некрасиво. Так, всім пока.